Привіт, друзі! Запрошуємо вас у наш затишний подкаст «Різдвяний календар із ніссе» від Файно. Ну що, як ваш грудень? Готові до нової порції різдвяного натхнення? Сьогоднішній випуск обіцяє бути особливим, адже ми заглянемо аж у давні часи вікінгів, коли навіть думка про Різдво ще не існувала. А проте у ті часи теж святкували найтемнішу ніч року – зимове сонцестояння, або, як вони це називали, йоль. Більше цікавих деталей далі у випуску. Ех, Нільсе, люблю я грудень. Затишно, хоч і холодно, вогники всюди. Всі очікують на Різдво, але є одне але. Ці темні вечори, довгі ночі і дуже короткі дні часом наводять на мене таку тугу.
Ой, і не кажи, темінь часом така густа, що її можна просто в чашку налити замість чаю.
У нас хоч є електрика, ми можемо увімкнути собі вогники, коли заманеться, чи телевізор подивитися. А уявляєш, як воно було в давнину, коли люди повністю залежали від денного світла і могли лише при свічках проводити вечори.
Та, дуже просто, ще дідо мій застав ті часи. Всі з сонцем вставали і рано лягали спати. Гарно, мабуть, було, спи собі скільки хочеш взимку.
Мабуть, спати скільки хочеш можна було лише 21 грудня. Коли тривалість світлового дня менше 7 годин, то ніч буде здаватися майже нескінченною.
Угу. Темрява огортає все навколо, вона густа й безпросвітна. Ти чуєш, як позаду тебе щось шурхотить, щось торкнулося твоєї ноги. Можливо, це щури, що вийшли на полювання, а можливо, і щось інше, більш небезпечне.
Нільсе, Хеллоуін був у жовтні. Ти трошечки запізнився з жахалками.
<laughs>
Між тим, ти дарма шуткуєш. У давнину, коли люди залежали від природного світла, зима була для них справжнім випробуванням. Вони вважали цей період одним із найтривожніших в році. Очікувані повернення світла і, щоб відзначити завершення найтемнішого часу року, в день зимового сонцестояння люди влаштовували великі святкування.
Зачекай, про який час ми говоримо?
А, про час вікінгів, що жили на території Данії більше тисячі років тому назад.
А, то дуже давні часи були. Проте я нічого не знаю, бо моєї родини тоді ще в цих землях як такої не було.
Сьогодні ми будемо говорити про скандинавів до прийняття християнства. Ті часи, коли люди поклонялися язичницьким богам Одіну, Ньорду, Фрею та багатьом іншим із скандинавської міфології. Вікінги вірили, що тісний зв'язок із богами міг гарантувати їм добрий врожай та щасливе життя. Тому в день зимового сонцестояння вікінги збиралися разом і піднімали чаші із п'янким медом за богів доти, доки напій можна було черпати із бочок. На той час більшість із них були землеробами і залежали від родючості своїх полів, бо саме хороший врожай був запорукою достатньої кількості їжі для всієї родини. Тому, аби заслужити прихильність богів, попросити захисту, вдалого полювання або забезпечити родючість полів і зробити наступний рік врожайним, а життя щасливим, необхідно було принести подарунки або дари богам.
Жертви якимось богам? Ну, це вже якось не по-різдвяному. Я цього ніколи не зрозумів. Хоча я не зрозумію, якщо не буде лежати каша для Нісе.
Ну, ніси – це зовсім інше питання. Наприклад, Тор, бог грому, особливо цінував міцний медовий напій, який його часто вшановували. На честь Фрея, бога родючості, приносили дари з першого врожаю – зерно, овочі, фрукти. Ритуальні танці, співи, бенкети та розважальні змагання теж були частиною дарів богам. Такі святкування виконували роль спілкування з божествами, що створювало атмосферу єднання та підтримки серед громади.
О, це цікаво. А коли, скажіть мені, будуть підноситися дари для деяких маленьких помічників Різдва? У нас в кімнаті є мінімум один представник цього рідкісного і дуже важливого магічного народу. Не будемо показувати пальцями, але натякаю, що не тільки Одін і Тор можуть гніватися.
Тобі ніхто ніколи не казав, що як на помічника Різдва ти дуже вимогливий екземпляр. Почекай трошечки. Таке святкування мало глибоке символічне значення і називалось Йоль. Вперше Йоль згадується у поемі барда Торбйона Горнклофі. Бард – це людина, що складала і співала пісні. В ті часи, коли не можна було завантажити своє відео до YouTube чи заспівати у голосі країни, барди складали пісні про королів і їх звершення та розважали людей своїм співом під час святкування, довкола вогнища у звичайні дні або десь на шляху. Так ось, Торнбьорн оспівував короля вікінгів Гаральда Прекрасноволосого, який святкував Йоль на морі.
Святкувати Різдво на морі? Ну, це вже точно достатньо оригінально, аби про це скласти баладу. Санта на хвилях, олені у рятувальних жилетах, а замість сніжинок чайки кружляють. Маю надію, що Геральт Прекрасноволосий отримав свої подарунки вчасно, а то так їх дуже легко можна було і не в ту затоку доставити.
<laughs> Це ти вигадав сміховину. Між тим, ти знаєш, що з приходом християнства в Скандинавію старі традиції не одразу зникли. Вікінги не поспішали приймати нову релігію і продовжували поклонятися своїм нордичним богам. Тому церкві довелося піти на хитрощі і знайти спосіб поєднати старі і нові традиції. Священики дозволили вікінгам продовжувати святкувати Йоль, але запропонували пов'язати його з Різдвом, святом народження Ісуса Христа. Це рішення допомогло християнству вкоренитися в культурі вікінгів, не викликавши значного опору. Крім того, королю Хокону в далекому 1093 році прийшла на думку ідея звільнити людей від податків під час свят, що ще більше сприяло закріпленню Різдва як релігійного свята.
Ну, еде юліген, ну еде юліген, тара-та-та-та-та-та.
Я знаю цю пісню. Вона означає, ну, нарешті прийшло Різдво, знову прийшло Різдво. Це одна із найдавніших пісень в Данії на Різдво. Хто знає, можливо, вікінги співали її теж під час святкування, танцювали довкола вогнища. Так як і сучасні данці зараз її співають і танцюють довкола ялинки. Це ще одна із тих традицій, якої вони притримуються досі майже у всіх родинах. З часом віра в скандинавських богів, як і самі вікінги, поступово зникла, і християнство остаточно закріпилося в Скандинавії. Йоль, який колись був язичницьким святом, перетворився тепер на свято народження Ісуса Христа і почав називатися Юль, що стало одним із найголовніших свят у сучасному світі – святом сімейного тепла, затишку і добрих справ.
От точно, добрих справ. Марія, час вже зробити не нашу добру справу, продовжити слухати нашу різдвяну історію. Я вже не можу чекати просто, так кортить дізнатися, що ж там було далі.
Мабуть, ти не єдиний, хто хоче почути продовження, тому вмощуйтесь зручніше. Зараз ви почуєте продовження нашої захопливої різдвяної історії.
Розділ 21. Дигерські пригоди. Ми стояли довкола чорного чотирикутника люка. Вочевидь, просто так залізти туди було неможливо.
Нам потрібна драбина, заявив один з поліціянтів, посвітивши ліхтариком у глибоку темінь. Господар показав, де знаходиться драбина. Чоловіки принесли її і спустили до підвалу. Місця внизу було небагато, тому донизу полізли тільки поліціянти, а ми лише дивилися зверху, як вони там собі підсвічують ліхтариками і досліджують стіни. За якийсь час обоє вилізли назовні. Ну що, викликатимете підкріплення? Поцікавився тато. Ну а що? Здивувався поліціянт. Ми вже все подивилися. Власник може подякувати вам за кілька додаткових квадратних метрів нерухомості. А золото? Запитав Ігор. Нема там ніякого золота. Просто цегляні стіни. Не може бути, заперечив той і поліз донизу. Гаразд, нам тут робити вже нічого. Є більш нагальні справи, мовив інший поліціянт. Підморгнув мамі і разом з напарником пішов геть. Ми схилилися над люком, де все ще лишався Ігор. Сонечку, невже й справді немає золота? Запитала Настя. Я не розумію, озвався Ігор. Люк не відкривали дуже давно, але золота нема. Може, його і справді не було, припустила мама. Ні, було, наполягав той. 4 тайники із золотом. І тут мало бути. Зрештою, в підвал спустилася чи не вся наша ватага. Усередині було затісно, а тут ще тато знов почав біситися з Яриною. Вона робила вигляд, що атакує його своїм пончамбою, якого вона взяла на прогулянку, а тато ухилявся. Та якось він перечепився через мене і з силою ввалився в цегляну стіну. «Тату, ти такий сильний!» – вигукнула Ярина. «Аж стіну погнув». «Дмитре, ведеш себе як дитина», – насварила мама. «І як оце тепер її вирівняти?» «Що?» – обернувся до нас Ігор, посвітив ліхтариком на кладку і провів пальцем між цеглин. «Цемент свіжий, ще не застиг до кінця. Бо вогкість велика». «А інші стіни нормальні», – запевнила Настя, помацавши в кількох місцях. «Он воно що!» – вигукнув Ігор і швидко поліз драбиною вгору. «Куди це він?» – здивувалася мама. «Не знаю», – знизала плечима Настя. «Може, він злякався моєї сили», – припустив тато. «Не будь-хто може голими руками зруйнувати стіну». У цей момент Ігор спустився назад, тримаючи щось під пахвою. Коли він розвернувся, я побачив, що це 4 дебелі дровиняки. Дві він дав татові, а інші лишив собі. Тепер я вже не з голими руками», – усміхнувся тато, зважуючи дровиняки.
Всі інші відійдіть, мовив Ігор. Хлопці, може, обійдемося без бійки, запропонувала Настя. Роби, як я, сказав Ігор татові. Приставив одну дровиняку до цеглини, а іншою з силою по ній вдарив. Цеглина трохи заглибилася. А далі з кожним ударом вона всовувалася ще більше. Те саме поруч робив тато. Стукіт стояв такий, що ми аж вуха позатуляли. Але вже скоро чоловіки пробили дві діри і заходилися їх розширювати. Мама посвітила ліхтариком в один з отворів, але там була суцільна чорнота, якою віяло холодом. Незабаром дві діри розширилися і злилися в одну, через яку вже можна було залізти всередину. Ми посвітили телефонними ліхтариками в різні боки і побачили стінки майже ідеально круглого тунелю, який починався просто від стіни і вів у невідомість. Тільки Штефан знав про золото, мовив Ігор. Це його робота. Але як він пробив цей тунель, виніс усе золото, а потім ще й заробив стіну? Запитала мама. Не знаю, відповів той і показав рукою вдалину. Відповідь там. Ми по черзі переступили через залишки стіни і попрямували вздовж тунелю. Йти було непросто, бо під ногами чавкотіла вогка слизька земля, тому інколи хтось послизався, а інші одразу підтримували його, аби не впав. Час від часу я світив не лише вперед, але й обабіч. Проте бачив тільки земляні стіни з незрозумілими повздовжніми борознами. Тунель спершу вів прямо, потім плавно повернув ліворуч, а далі зробив різкий поворот праворуч. І тоді ми побачили світло десь удалині. Я відчув, що передні наче прискорилися. Мені й самому хотілося пошвидше вибратися з цієї темноти. Шкода, що я не такий малий, як Ярина. Її тато ніс на руках. Коли світло стало таке яскраве, що вже можна було вимикати ліхтарики, тунель востаннє повернув і вивів нас до чималої зали з нормальною твердою підлогою, рівними стінами і довгими білими лампами на стелі. Та найцікавіше було те, що ми побачили всередині цієї зали. Тут, на чималій платформі посередині, стояло кілька механізмів. Один, особливо великий, мав циліндричну форму з багатьма коліщатками в різних місцях і конусоподібним носом зі спіральними жолобами. Ясна річ, ми одразу заходилися роздивлятися і мацати незвичайну техніку. «Це найтовстіший єдиноріг!» – вигукнула Ярина. «Далебі, це та сама бурова машина, яка прорила тунель», – мовила мама. «Тоді зрозуміло, чому той чоловік чув гуркіт вночі», – додав тато.
Ох, цей Штефан! Змушував нас підкопуватися власноруч, обурився Ігор. Тому що Федір тільки вчора доробив цю диво-машину, пролунав незнайомий голос, і настала тиша.
На цьому, друзі, все. А продовження слухайте завтра.